Здравствуйте, я Володимир Ісаєнко. Сьогодні двадцять п'яте грудня дві тисячі дванадцятого року. Перед вами раритетний сорт винограду під назвою Талісман. Вирощую я цей сорт винограда з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Саджанець придбав у місті Запоріжжі у відомого українського селекціонера Ключикова Євгенія Олексійовича і дуже ним задоволений. Я був враженим тим кущем, який ріс у нього на арці перед е, входом е, з вулиці до будинку. Великі грони, великий дуже кущ перекривав всю цю арку. Це було дуже вразливо. Я купляв його під назвою гібридна форма еф шість шість шість, потім появилась е, десь через рік назва Кеша один, а вже іще через рік чи два появилась назва і Талісман. Зараз цей сорт винограду має ряд синонімів, е, які перед вами на екрані. Зараз багато виноградарів цікавляться раритетними сортами, оскільки багато невдоволень новими формами винограду. От, так що будьте уважні, щоб вам не продали е, іще <clears throat> такий же самий е, сорт винограду, який вже у вас є. Сортом Талісман я дуже задоволений. Він дає щорічні врожаї, е, надійний сорт. Правда, не у всіх він получається. От, його недоліком являється функціонально жіноча квітка, і тому не завжди він запилюється у багатьох. У мене він запилюється завжди нормально, грони ось такі вирівняні, а заповнені, правда, невеликі, тому що я їх надрізаю наполовину, щоб ягода була більша. І в дві тисячі двадцятому — двадцять першому році навіть прийшлось мені їх і підстригати на тій стадії, коли вже десь половину розміру вони свого набрали, тому що були дуже-дуже щільні. Отриманий сорт винограду Талісман в інституті імені Потапенка. І от для ліквідації цього недоліку, пов'язаного з функціонально жіночою квіткою і запиленням грон, в цьому ж інституті був отриманий сорт винограду Світлана з скрещуванням Талісмана на Різамат. Мої знайомі тут в Полтаві і під Полтавою, той же Якушенко Василь Євдокимович, вирощують ці обидва сорти винограду і різниці великої не бачать. Єдина відмінність – це те, що Світлана на тиждень визріває раніше, Талісмана. А ці кадри вже зняті в цьому році, всередині вересня. Йшли дуже сильні дощі перші півмісяця, я навіть не мог проїхати на дачу, так все було мокро, розкисло. Деякі ягідки були уражені листовійкою, і як ви бачите, он є такі загнились. Листовійки <clears throat> до цього в мене ніколи не було, але в цьому році появився спалах листовійки і сонечок. Сонечок взагалі дуже багато було. От, ну, вони вреда для ягід не роблять. Так от, як бачите, ягоди цілі, не потріскались, витримали. От, он, ті, що на сонці, оці на арці, вони вже їх можна їсти, але цукру не набрали. Ці грони потім висіли ще місяць і цукру так і не набрали. О, це така була погода в цьому році, і так визрівав виноград. Оскільки підписники каналу, глядачі цікавляться старими раритетними формами винограду, а також задають питання, що ви можете порекомендувати взамін, то я в цьому відео порівняю сорт винограду Талісман з новими формами винограду Азія і Мелодія. Розглянемо характеристики цих виноградів в порівнянні, взяті з інтернету. Ось вони перед вами. Як е, я вже говорив, е, сорт винограду Талісман е, отриманий в інституті імені Потапенка е, скрещуванням е, Фромуаси Албе на Восторг. Тобто це е, сорт винограду групи Восторга. Е, ну, далі, як я також говорив, Талісман скрещувався з Різаматом, була отримана, отриманий такий сорт винограду, як Світлана, який відрізняється від Талісмана лише строком дозрівання. Як показала практика вирощування цих двох сортів Талісмана і Світлани в Полтаві, в Полтавській області, десь на тиждень. Ну, якщо Талісман у мене на дачі на Полтавщині, це тридцять кілометрів приблизно по прямій від Полтави, він визріває в кінці серпня, початку вересня. От, ну, Світлана на тиждень раніше. Форми винограду Азія і Мелодія отримані Калугіним Віктором Михайловичем, строк дозрівання сто тридцять — сто тридцять п'ять днів, у Азії сто двадцять п'ять — сто тридцять п'ять днів у Мелодії, але це нові сорти. Е, і е, ось кадри винограду Мелодія зняті на винограднику.
У Олександра Гергеля. А це ось перша сигналочка манюня на прищепі. Мелодія також на прищепі. От такі перші сигналки. Тому ще рано говорити про те, як вони там будуть созрівати, але я взяв порівняння, тому що по характеристикам строки дозрівання з талісманом підходять майже такі. От, і е, також е, білі ягоди в мелодії біла, ну а в Азії, якщо витримати на кущу, то вона становиться бурштинова, янтарна. А у мелодії жовта. Ось так вони виглядають у порівнянні. На жаль, повністю визрівшої ягоди Азії у мене немає. Думаю, що в цьому році ми з Гергелем цей недолік виправимо. Квітка. Квітка у талісмани функціональна жіноча. І ось так виглядає частина суцвіття винограду сорту талісман. Фото зроблене першого червня дві тисячі вісімнадцятого року. Як бачите, тичинки не розвинені. Кращим опилювачем являється вальок. Якщо ви прив'єте хоч один який-небудь рукав валька в кущ з Світланою або з талісманом, грони будуть набагато кращі. Проблема з опиленням буде вирішена. Це опробувано на практиці тут у нас в Полтавській області. Ну а це фото е, винограду талісман, правда, в порівнянні з лорою. От лора дві грони посередині, а справа і зліва талісман. Як бачите, запилення пройшло було нормально, ягоди е, рівні, грони заповнені. А це одна із ягід е, в порівнянні з гривнею. Як бачимо, сорт гідний вирощування і по сей день, незважаючи на недолік, пов'язаний з функціонально жіночою квіткою. У винограду Азія і Мелодія квітка обоєпола, обох статей. І поки що на цих сигнальних гронах недоліків запилення не виявлено. Вроді би нормально. І ягоди рівненькі одного розміру. Кущі у талісмана сильно рослі. В Азії і Мелодії, ну от селекціонер також заявив, що вони сильно рослі. Ну, поки що ми на прищепі, тут нічого сказати не можна. Ще тільки буквально по два роки цим прищепам було. Перші тільки плодоношення були. Маса грон. Маса грон у талісмана заявлена вісімсот тисяч сто, окремі до трьох тисяч. Ну, трьох тисяч у мене не було ніколи грам, а от е, більше півтора кілограма були.
Грони у Азії Мелодії шістсот — тисяча сто, вісімсот — тисяча п'ятсот грамів. Ну от на фото показана е, грона винограду Мелодію. Це сигнальне плодоношення і вже кілограмова грона. Тобто з перспективи сорт має запас по своїй силі. От. І ягода в нього також заявлена велика, двадцять тридцять п'ять грам. У талісмана ягоди дванадцять-шістнадцять грам, розміром тридцять п'ять на тридцять один міліметр. Ну, я скільки вирощував з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, то в мене були ягоди стандартно сорок п'ять на сорок міліметрів. Один рік тільки були ягоди розміром п'ятдесят на сорок п'ять міліметрів. І це дуже великі, дуже гарно виглядають і дуже смачні. Ну а мелодія, як ви бачите, три ягоди заважили тридцять дев'ять і шістдесят шість сотих грама, тобто одна ягода більше тринадцяти грам. Заявлено двадцять тридцять п'ять. Ну що ж, це ж перше плодоношення, треба попрацювати гергелю, щоб отримати іменно такі ягоди і такі грони, як заявив селекціонер. п'ятдесят п'ять на сорок міліметрів – це дуже і дуже, так сказати, велика ягода і дуже престижно її отримати. Довжина ягід винограду Азія е, заявлена до сімдесяти міліметрів. І ось показано в порівнянні ягода з п'ятачком. Ну, ми довжину не міряли, але якщо врахувати, що діаметр п'ятачка двадцять п'ять міліметрів, то бачимо, що ягода е, близько шістдесяти, а може навіть більше міліметрів. От така ягода. Ну, в мережі є відео, де показують більші грони. Правда, це нова форма, нічого путнього ще ніхто не виростив. Ну, по крайній мірі, я не знайшов публікації. Окраска ягод біла, білі ягоди. Ну, от якщо Азія і Мелодія достигають повного достигання, от, <clears throat> якщо їх потримати на кущах, то Азія приймає бурштинову окраску, а Мелодія становиться ягода жовта. Консистенція м'якоті, смак. Смак дуже чудовий у всіх трьох. Азію я тільки куштував одну ягідку, ну, Мелодію чуть більше, але смаки гармонічні, гармонічні з чудовими сортовими присмаками. Ну, а що касається талісмана, то це моя любима ягода. І от якщо потримати його на кущу, то він приймає ще смак е- легкого мускату, і навіть більше, ніж легкого мускату. У нас навіть е- суперечка була з жінкою на дачі. Це було в кінці вересня. Вона каже, де ти взяв цю грону? Я зрізав і положив на стіл, вона прийшла, попробувала, де ти взяв цей мускат? От, у нас же ж нема мускату. Кажу, та це ж талісман, та не може бути, що ти мене дуриш. Ну, от такий смак винограду талісман.
М'якоть у всіх трьох е, виноградів м'ясисто щільна. Е, ну, от у Азії е, пишуть, що щільна, більш щільна. Ну, поки ще е, я цього не замітив. Ну, ще мало я її коштував. Е, от. Е, но шкірка, шкірка у всіх, всіх трьох виноградів з'їдається, непомітно з'їдається, хрустка. Ну, чудові, чудові виногради. Мій любимий виноград — це Талісман, навіть із тих, от кодрянка ще, ну кодрянку я ставлю на друге місце, а все-таки Талісман на перше. І дуже гарна, дуже смачна ягода. Ну, в кожного ж свій смак, я свої, е, так сказати, вподобання нікому не нав'язую. Може, хтось іншої думки, будь ласка, я е, поважаю думку кожного мого глядача. Цукристість ягід. Ну, Талісман, якщо літо нормальне, не таке було, як в цьому році, то дуже солодка ягода, заявлено двадцять три — двадцять п'ять е, відсотків. І він повинен бути найсолодший через, серед цих трьох виноградів. Стійкість до хвороб у всіх цих трьох форм заявлена середня. Ну, от Талісман я вирощую майже, вже скоро буде тридцять років. От. Ну, звичайно, потрібно е, обробляти фунгіцидами, е, дивлячись, яке літо, яке погода. От, ну, в цьому році я фунгіциди не використовував, я використовував тільки мікродобрива, проводив позакореневе оприскування. І е, ви бачили е, мій Талісман, е, відео в другій половині вересня. І от такий він мав стан. Ягоди витримали, не потріскались, от, а дощі йшли, були дуже сильні. Ну, оси, оси, якщо нема нічого, то, звичайно, вони його будуть довбати, це ясно. От, птички його не трогають, е, у мене, по крайній мірі, не знаю, як за інших. От. Стійкість до морозу в талісмана мінус двадцять п'ять, я його не вкриваю з двотисячного року, з двохтисячного року ложу лозу тільки на землю, як правило, вкриває сніг, але якщо б навіть без снігу бували морози до двадцяти більше градусів, ну двадцять два двадцять три, то підмерзань я не бачив. Ну, що касається Азії і Мелодії, от, то тут заявлена морозостійкість в Азії мінус двадцять п'ять, але це все треба тестувати, треба набирати досвід, форми ці нові. От. Дуже часто задають питання, яка, як обрізати. Ну, все залежить від того, яку ж ви формування маєте. Оце ви бачите, ці грони показані, це тут горизонтальний кордон. Тут я е, приміняю коротку обрізку, от, десь на дві-три бруньки. От такі е, Якщо касається стрілки, одна-дві бруньки, що касається е, сучка заміщення, рожки такі, ну, як сформувати, є відео у мене на каналі, таку формуванку. Далі там пішло на гору, е, <clears throat> на арку, на арці там е, довга обрізка, от, е, десь буває на вісім і на десять бруньок. Ну, що касається винограду Мелодія, то Гергель все вирощує, у нього єдине формування, а саме багаторукавне віяло з віддаленою зоною плодоношення, як правило, чотири, а вже як кущі старі, то й шість рукавів. Ну і довжина одного рукава може бути старої лози десь до півтора метра і більше півтора метра. Це довжина плодової лози. Ну, звичайно, якщо це вже декілька років вирощується цей сорт чи форма винограду. Якщо тільки прищепа, то там, звичайно, може бути і п'ятдесят-шістдесят сантиметрів довжина плодової стрілки. Все залежить від того, як прийметься прищепа. На другий рік, як правило, вже бувають сигнальні врожаї. Ну, а це все, що я можу сказати про ці е, три виногради. Е, якщо у вас є які пропозиції, чи побажання, чи коментарі, от, будь ласка, пишіть це в коментарях. От, я з увагою все е, читаю і відношусь е, дуже позитивно і гарно до тих, хто пише е, по суті справи, по суті відео. Не треба дякувати мені за українську мову, це не подвиг. Я українець, живу в Україні і це моя рідна мова. Я вчився в українській школі, закінчив, правда, нас вчили й російської, і ми однаково володіємо цими двома мовами. От, але це не подвиг, про це не пишіть. Пишіть по суті, що касається винограду. Ну, і всім бажаю здоров'я, мирного неба над головою. І до зустрічі в наступному відео. До побачення!